Доброго дня всім! Перед вами розподільник колектора МАЙГА об'ємом сто сорок сантиметрів кубічних, призначений для синхронної передачі змінного вакуума до стаканів доїльного апарата. Розподільник колектора виготовляється з високоякісного пластику і має п'ять виходів. Розподільник колектора встановлюється ось таким чином. Основа колектора сто сорок. Ось таким чином він встановлюється і фіксується на ось таких два гвинтика. Зараз зробимо його заміри. Посадочне місце у нас сорок міліметрів. Зовнішній вихід під вакуумні трубки вісім міліметрів. Розподільник колектора підходить під апарати Буренка і також для всіх апаратів вітчизняного виробництва.